Я дуже тим занепокоєна, так як боротьба з корупцією через ці незалежні органи є дуже важливою. Це база, яку мають мати країни-члени. Зараз ми оцінюємо, як це відбувається, і зараз воно не є дуже позитивним. І ми не впевнені, як воно буде працювати, і ми за цим слідкуємо. Це одна з тем важливих, і ми також будемо це обговорювати в майбутньому.
Я вчора розмовляла з новою прем'єр-міністеркою Свириденко і також віце-прем'єром Качкою.
І чому це так важливо? І для мене це завжди дуже важливо. Так як країни можуть мати різного роду організації по боротьбі з корупцією, але вони мають бути незалежними. І якщо є великий вплив політики, це ніколи не буде добре. А другий момент, зараз ми говоримо про інвестування в Україну, про відбудову. Ми маємо переконати міжнародні фінансові інституції, приватних інвесторів до того, що Україна є безпечною на інвестування. І якщо вони не будуть мати цієї впевненості, вони не будуть інвестувати. Це один з таких фундаментальних моментів для того, щоб стати членом ЄС. І це те, чому ми будемо слідувати. Чи це може вплинути на розмови з ЄС? Ще ні. Зараз ми побачимо і будемо говорити. І, мабуть, нам також треба буде врахувати в майбутньому під час перемовин. Чому? Коли я кажу фундаментальні моменти, воно є настільки фундаментальне, ми не можемо дозволити війти новому членові до ЄС, якщо він не буде слідувати стандартам ЄС. Я не кажу, що ми не маємо корупції, але ми знаємо, як з цим боротися. І це постійна боротьба. І членство у ЄС не захищає вас від корупції в вашій країні, але коли ви підготовлені, ви маєте незалежні інституції, це єдиний правильний спосіб. І тоді ми бачимо, вона має вже вплив на інші сфери, такі як публічні закупівлі. І йдеться про ту рівність, яка має бути. Коли я говорю про антикорупцію і про всю сферу судової системи, і в цей же час Україна платить найдорожчу ціну для того, щоб вибороти своє право стати членом ЄС. І на цьому шляху ми зустрілися з таким блокуванням від Угорщини. Це вето. Як ми можемо його побороти? Якщо б я могла сказати, я б особисто Я б застосувала цей весь свій мандат, щоб Україна могла стати членом ЄС. Ми завдячуємо українцям за те, що вони борються за наші цінності. І ми бачимо таку ситуацію в історії. Маємо таку ситуацію в історії, коли маємо країну в часі війни, і рішення, воно приймається ЄС 27. І ми будемо на цьому базуватися. Є теми, є положення, де не все йде так гладко. І це є один з цих моментів, але я впевнена, ми знайдемо розв'язання. 26 країн. І серед них найбільші країни ЄС підтримують Україну. Тому я впевнена, що ми зможемо виконати наш план, щоб відкрити всі кластери для України, для